Стрьом чи норм версія з мамою. Я вам даю питання, а ви свою думку висловлюєте. Найняти няню для дитини на весь час.
Стрьом.
Чому?
Дитина забуде за батьків, якщо няня буде дуже доброю.
Але як няня буде файна, то тато буде з нянею, а не дитина.
Ну,
Фотографувати і викладати дітей у соцмережі.
<laughs> норм.
Секс під час першого побачення.
Стрьом.
Чому? А може, другого не буде?
Ну тоді й не потрібно того.
Не хрестити дитину.
Е, Стрьом.
Чому?
Тому що дитина не буде мала захисту, охоронця, ну так заведено на мене.
Будити тата, якщо він дуже сильно хропить, щоб заснути.
Е, норм.
Ви так почали кивати, я ще не закінчив питання. Не хотіти дітей взагалі.
Стрьом. Кого ви залишите після себе тоді, якщо не буде дітей?
А завести собаку замість дітей.
Е, стрьом. Краще дитина, ніж собака. Ну що ти собаки візьмеш? Вона прожиє декілька років і з нею нічого не залишиться.
Не мати вищої освіти і працювати після курсів.
Норм.
Ви би, наприклад, хотіли, щоб ваші діти мали вищу освіту?
То в залежності від того, чи вона буде їм потрібна.
Робити пластичну операцію, наприклад, на ніс.
Ну, залежно, якщо є вади лиця, то норм. А якщо немає ніяких вад, то є стрьом.
Колоти ботокс.
М, Для мене стрьом.
Їхати у відпустку на море без чоловіка.
Норм. Має відпочити жінка окремо, чоловік окремо.
Пити алкоголь щодня по чуть-чуть.
Е, стрьом. Бо по чуть-чуть привикнути і тоді захочеться завжди того. Краще раз напитися.
Не готувати вдома, а постійно харчуватися в ресторанах і кафе.
То залежить від доходів. Є можливість, можна то робити. Нема можливості, можна вдома харчуватися.
Чи окей вийти заміж або ж одружитися двічі, тричі?
Стрьом.
Чому?
Бо завжди перше буде краще від останнього.
Не водити дитину до лікаря по кожній дрібниці, а лікувати народними методами.
Стрьом.
Жити разом без офіційного шлюбу.
Норм.
Давати дитині планшет або мультики на кілька годин щодня, щоб не відволікав.
Стрьом.
Не святкувати день народження дитини.
Е, стрьом. Дитина має мати своє свято.
Народити дитину після сорока.
Норм.
Норм в наш час.
Жити з батьками після весілля.
Якщо немає де жити, то можна жити з батьками. Тоді зручно, батьки допоможуть. Але, на мою думку, мають жити окремо.
Дозволяти підлітку ночувати у дівчини вдома.
Трошки стрьом.
Бо? Щоб не було так, як з першим побаченням, так? Добре, ну ви пройшли іспит. Якщо сподобалася рубрика, теж пишіть, які питання можна задати у наступному відео.